Отримали посилочку від АвексТекс. Будемо розпаковочку робити. Так. Саме більше ми чекали дитячий костюм з Мікі Маусом. І так, дивимось. Він суперовий, він бомбезний. Яка красива футболка, які красиві штаники. Замовляли на розмір 116. Супер, клас. Футболочка. Футболочка кольору хакі на літо. Отака красива. Супер. Що тут у нас? Штаники замовляли на розмір 116 з Бетменом. Отакі штанишки. Футболочка з Мікі Маусом окремо. Це наш улюблений герой. До тієї футболочки ось такі штаники. Дивіться, також з Мікі Маусом. Буде як два комплектики. І саме цікаве — набір кофтинок. Три кофтинки. Дивіться, які кольори.